Вітаю! Наразі ми відмічаємо Міжнародний тиждень здоров'я підлітків. Друзі, я дуже сподіваюсь, що кожен з вас хоче бути здоровим, сильним та впевненим у собі. Хочу акцентувати вашу увагу на організації правильного харчування як важливого компоненту підтримки здоров'я. Раціон харчування повинен бути збалансованим і поживним, щоб забезпечити працездатність та успішність в навчанні, знизити стрес і дати сили організму, який ще формується та зростає в підлітковому періоді. Наповнюйте денний раціон корисною та безпечною їжею. Вживайте щодня м'ясо, молочнокислі продукти, яйця, сир, бобові, горіхи, крупи, які є основним джерелом поживних речовин, білків, жирів, вуглеводів. Ці продукти наповнюють енергією, підвищують опірність організму до захворювань, впливають на формування імунітету, забезпечують нормальне функціонування органів та систем. Не забувайте про овочі, капусту, огірки, томати, моркву та фрукти, яблука, банани, цитрусові, які містять вітаміни та необхідні мінеральні речовини. Наприклад, в моркві міститься вітамін А, який сприяє росту, а також потрібен для нормального зору людини. Багато вітаміну С, який запобігає застуді, знаходиться в солодкому перці, цитрусових, томатах, капусті. При їх дефіциті може виникнути швидка втомлюваність, дратівливість та погіршення самопочуття. У здоровому харчуванні не обійтись без води. Вода виконує життєво необхідні функції, сприяє обміну речовин, виводить токсичні елементи. Щоденно необхідно споживати не менше півтора-двох літрів рідини. Застерігаю вас від зловживання чіпсами, снеками, солодкими газованими напоями, які шкідливо впливають на ваше здоров'я. Харчуйтесь правильно, різноманітно та по режиму. Тоді ваш організм буде сильним, міцним та здоровим.